Вітаю всіх на моєму каналі. Тут ви знайдете безліч рецептів, які, сподіваюсь, припадуть на ваш смак. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, коментуйте. Зворотній зв'язок для мене від вас дуже важливий. Сьогодні у мене для вас чизкейк без випічки, без згущеного молока, без борошна та без яєць. Я підготувала всі складові та прописала їх на екрані. Також під відео я залишу кількість складових та опис процесу приготування. Желатин замочуємо у холодній воді та поки що залишаємо. Печиво потрібно подрібнити за допомогою подрібнювача. Або можна печиво скласти у поліетиленовий пакет і прокатати скалкою. Пересипаємо подрібнене печиво у зручний посуд. Додаємо розтоплене вершкове масло і добре змішуємо. Дно форми застилаємо пергаментом, висипаємо підготовлену крихту і рівномірно розподіляємо. За допомогою ложки ущільнюємо. Поки що відставляємо. У посуді змішуємо вершковий сир, йогурт, ванільний екстракт і добре змішуємо. Всі ці продукти мають бути кімнатної температури. З желатину зливаємо воду та відправляємо у мікрохвильову піч на 20 секунд. Тонким струмком вливаємо розтоплений желатин і швидко все перемішуємо. У окремому посуді збиваємо охолоджені вершки, це обов'язково.
Поступово додаємо цукор. У мене на це пішло 4 хвилини. І тепер невеликими порціями додаємо збиті вершки до основної маси. Я форму обгорнула бордюрною плівкою, щоб потім легко витягнути чизкейк з форми. Якщо у вас немає такої плівки, можна взяти звичайний файл, нарізавши його. Виливаємо підготовлену масу у форму. Розрівнюємо. І зверху невеликими порціями викладаємо полуничне варення. За допомогою шпажки розтягуємо варення по масі. Розрівнюємо та відправляємо форму у холодильник на 3-4 години або можна залишити на ніч. Коли чизкейк добре застиг, звільняємо його від форми. Знімаємо плівку.
І далі прикрашаємо за вашим смаком. Цей швидкий і нескладний рецепт чизкейку може зробити кожний. Він виходить дуже ніжний, смачний, в міру стабільний, м'який, а не дубовий. Якщо вам корисно було це відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Залишайте коментарі, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!